І так, генеральна репетиція продовжується. У мене є отака рибина. Не знаю, що це, хек чи мінтай, я не пам'ятаю. І знову будемо з вами тренуватись. <laughs> Ну, як це на Новий рік, і щоб не було риби? <laughs> Думаю, думаю, що приготувати. Ну і придумала. Ви ж, мабуть, готували м'ясо по-французьки. От, і я <laughs> теж. І ось хочу попробувати рибку по-французьки. Мені потрібно повитягати кісточки, я її помию, я не буду показувати, як це я буду робити. Помию, витягну кісточки, наріжу кусочками і замаринуємо. Поїхали! Ось у мене отакі получились кусочки. Тут я їх поріжу. Ой, не так просто <laughs> різати. Мабуть, ніж такий вже тупенький. Хотіла швидко показати, а воно швидко не виходить. Ось такі кусочки получилися. Я їх зараз сюди сложу. У мене є е, сіль, перець, е, що тут, лимон, е, соєвий соус є, гірчиця. І оце я його зараз е, посолю, поперчу і оставлю, хай маринується. Сіль, перець, соус і горчичка.
Все. Оце я зараз замариную і відставлю. Побачили, да? І ось, поки маринується наша рибка, мені треба потерти морковку і порізати цибульку, і окремо все піджарити на сковорідці. Ну, притомити. Я не ля-ля. У мене економна олійка. Спочатку я цибульку піджарю. Ось вона вже прозора, вже чуть-чуть підсмажилася. І я її виключаю. Тепер так же ж і роблю і з морковкою. Ну ось і морковка вже підсмажилася. Продовжуємо. Морковка і цибулька у нас підсмажилися. Я беру противень. На дно викладаю цибульку. Чому я так роблю? А я так м'ясо завжди, коли роблю <laughs> по-французьки, то я під м'ясо ложу іще отак от кругляки цибулечки, щоб воно не підгоріло. Бувало так, що в мене підгоріло. А так як я вперше оце готую рибу оцю, то я теж так зробила. І от я на кожний круглячок оцей ложу свою мариновану рибку. Надіюсь, вона в мене тут поміститься, бо я щось розложила. І так от. Отак от. Отак от. І ще й два хвостика. <laughs> Ось. У мене ще є лимончик, яким я зверху, я не, зразу не маринувала, я просто зараз його полью чуть-чуть сочком оцим. І все видавлю. От так от. Все. Отрізала кусочок і видавила. Тепер розкладуємо. Спочатку, мабуть, я положу цибульку на кожну. На кожну. Отак от. Порозкладую. Я уявляю, це взагалі бюджетний варіант. <laughs> А якщо б не бюджетний готувати з червоної рибки, я думаю, буде взагалі смачно. Так. Тепер зверху морковку теж кладемо. Ви мене вибачайте, якщо щось не так. Я ж не професіонал, не готувала раніше такого. Тільки вчусь, навчаюсь. Навіть розмовляти ще не можу. Ось так. Потім, це ще не все. Потім у мене є ось уже натертий сир. І я зверху іще кладу сир. Оце буде у нас рибка по-французьки. <laughs> Український варіант. Я думаю, буде смачно. Люба рибка. Я теж люблю рибу дуже. Отак. Побільше. Побільше. Все. І зараз, якщо нічого не забула, хоч приблизно, в духовку на двісті градусів на двадцять хвилин. Гляньте, яка красота. М.
Зараз трішки підостине, покажу ближче. Ну ось, <clears throat> сходила, вирвала салатик в тепличці, ви бачили, послідній штрих. Ну, приблизно. <laughs> Салатик ще маленький. Це розмарин. Ялиночка. Ой, зламала розмарин, він такий пахучий, зразу пішов аромат такий гарний. Ну, ось так. Зараз подивимося, чи вона не сира. Зараз я спробую. Так, а, це корочкою взялася. Сир корочкою взявся, а тут ось і рибка. М-м. Ой, як пахне смачно. М-м, лимончиком пахне наче. Мягкенька, мягкенька, не сира. Зараз скуштую. Смачна. Ну, ось так, все. А зараз приготуємо просто вечерю або сніданок. <laughs> Нам потрібний буде лаваш. Просто з лавашом дуже швидко готується страва. Не завжди в холодильнику є лаваш. Так що почнемо. Почнемо з лаваша. Я складую лаваш пополам, ложу отаку кришку з кастрюлі, вона в мене по розміру моєї сковородки. І вирізаю, і вирізаю отакі кругленькі заготовочки лаваша. У мене, я часто купую, щоб у мене був і круглий лаваш, він продається і такими блінами. І зараз ми його ділимо. І ви побачите, о, тут погано порізались. От так от. Бачите? І в мене вийшло такі. Тут не дорізала. Я спеціально вам показую, я б могла це і без вас робити, <laughs> але спеціально. Оці мені пригодяться на колись. <laughs> На колись, тому що готую часто. Ми його в морозильну камеру і все. І отак вийшло у нас отаких два, опа, не розірвала, два бліна.
І почнемо готувати. У мене була одна серделька і кусочок одварної куриці. Сердельку я потерла на терці, а це дрібненько порізала курочку. Натерла сиру, десь вісім, вісімдесят десь грам приблизно я кажу, тому що все на глаз роблю. І тепер почнемо робити. Я вбила три яйця, посолила, поперчила і збила до однородної маси. Наливаю масло, кладу лаваш, потім посипаю сиром лаваш цей. Потім викладаю натерту свою сердельку і курочку. Ви можете любе м'ясо, ковбасу, що угодно. Просто це, що в мене було в холодильнику, я те і поклала. Отак от. Потім зверху у мене <laughs> остатки моїх чері залишилося чуть-чуть. Я їх зверху просто і порізала чуть-чуть солодкого перцю з кружальцями. Ну, якщо нема, то це й не обов'язково. Викладаю отак ось теж сюди. Отак от. Потім виливаю яйце, те, що ми взбивали, три яйця сюди. І зверху досипаю другу половинку сира. Сир ми одну оту частину, вісімдесят грам, ділимо десь пополам же ж.
Накриваю другим лавашом, накриваю кришкою. І оце тепер хвилин п'ять-шість на невеликому вогню воно підсмажується. Через п'ять хвилин ми перевертаємо. Опа. Пройшло ще дві хвилинки, і ми його знімаємо зі сковородки. Ну ось, вечеря чи сніданок готовий. Дивіться, я можу розірвати. Дивіться. Все тут полезне. І швидко пройшло десять хвилин, і все. І воно ситне, ви можете чи повечеряти, чи поснідати. Все. На сьогодні все. <laughs> Пока-пока.